Усім доброго дня, всім гарного вам настрою, нашої ближайшої перемоги і всього найкращого. Ну, це таке моє привітання до моїх підписників. Що я хочу сказати цим відео? Ви знаєте, друзі, я підписан на одного блогера, Сергій Шелудько. Це людина така, знаєте, не тільки ця людина, але вся його подружна сім'я. Це його дружина Леся Петрівна, це його дві доньки і син. Це просто люди з великої літери. Вони держать своє невеличке домашнє господарство, але вони іскренні наші українські патріоти. Вони дуже сильно допомагають нам, військовослужбовцям, нам, Збройним силам України, боротися, боронити і приближають таким чином нашу перемогу. Сергій Шелудько вместе зі своїми дівчатками, дочками, роблять велику-велику справу. Вони проводять стрім, де дівчатка гарно співають. За це йде збор коштів на картку Сергія, і Сергій купує все те, що необхідно для Збройних сил України. Зовсім недавно дівчатка за один вечір зібрали на два автомобілі. Ви уявляєте? Два позашляховика Сергій змог купити і відправити на ноль на фронт хлопцям, які потребують ці автомобілі для вивезення поранених трьохсотих, для рішення будь-деяких питань. Ну, тому що без машин дуже тяжко і не обійдеться. Потім вони провели опять такий вечір стріму і зібрали кошти, де Сергій на автомобілях поміняв повністю колеса, резину, поставив грязьову резину, тому що на нулю така грязь, що на обичних колесах не пройдеш. Також за ті кошти вони купили багато чого до цих машин. Масла, донкрати, Потім підкачки оці, щоб качати колеса. Та, в общем, багато чого Сергій купив за ці кошти. Він веде учет цим всім коштам і все це показує в відкритому онлайні і якби питається донести людям і показати, куди уходять кошти людей, які скидують йому на карту. Але вже це робити Сергію, мабуть, не потрібно, тому що вже він, ну, вже така йому довіра. Йому вже просто люди довіряють і вже ніхто навіть не хоче й бачити того фінансового отчоту. Тому всіх своїх підписників я прошу підписатися на канал Сергія Шелудько і підтримати його в зборі коштів для нас, для Збройних сил України. Перечисливши навіть 20 гривень, це менше, ніж пачка цигарок. Це вже, як то каже Сергій, один болтик в автомобілі або участь в зборах коштах на дрони. Тому що потрібні не тільки автомобілі, але і дрони потрібні, і багато чого потрібно. Я розумію все, але якби не волонтери, якби не такі, як Сергій, то сиділи би ми тут взагалі без нічого. І нам було би набагато важче боронити нашу країну. Підпишіться, будь ласка, на його канал, підтримуйте його, поширте, будь ласка, це відео, підпишіть на канал Сергія своїх друзів, рідних, близьких. Вам буде приємно переглядати канал Сергія. І ви, хто зможе допомогти, я ж кажу, хоча б невеличкою сумою коштів, це буде теж велика ваша і наша совмісна перемога над кацапом. Добре, дякую вам за увагу. Отакий у мене сьогодні таке відео, не по темі мого каналу, але все буде добре, Україна буде наша, бо ми її українські патріоти. Це наша земля і нікого ми сюди не пустимо. Слава Україні, героям слава і слава нації! Будь ласка, поширте це відео і підпишіть себе і товаришів на канал Сергія Шелудька в Ютубі. На все добре.